Ми йдемо до мільйону доларів капіталу свободи. Впаде цей перший хайп продажів. Бля, господи, як там все складно. триста двадцять тисяч доларів власного капіталу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Мільйон до свободи. Мене звати Антон, і сьогодні я хочу вас привітати з наступившим вже дві тисячі двадцять шостим роком. Побажати вам всім фінансових успіхів, розвитку вашого капіталу, пасивного доходу, збільшення активного доходу і, власне, звісно ж, мирного неба над головою. Друзі, я знаю, що це відео вийшло вже п'ятого числа, у нас сьогодні п'яте січня, понеділочок, і ми з вами вриваємося. І, звісно ж, немає теми кращої за цілі на дві тисячі двадцять шостий рік. І сьогодні я буду розповідати про цілі в рамках YouTube каналу Мільйон до свободи. Тому сідайте зручніше, заварюйте свій чай і поїхали. Власне, наша ціль з вами в цілому на цьому YouTube-каналі ніяк не змінюється. Ми йдемо до мільйону доларів капіталу свободи. Власне, на момент е- закінчення року в нас було двісті з чимось тисяч. Зараз в мене на рахуночку на момент запису двісті тридцять шість тисяч доларів з усіма активами, які є. І наша ціль дійти до мільйона доларів власного капіталу свободи. За цей рік ми до нього, на жаль, не дійдемо. Ну, як би я там не хотів вам сказати, що буде дуже швидко. Ні, я казав на початку, що в цілому цей канал може бути не п'ять, сім, десять років, де будемо поступово, методично до нього йти. Якщо казати за ціль на цей рік, то це збільшення капіталу на вісімдесят сто тисяч доларів, тобто дійти до суми в триста тридцять, десь в триста сорок, можливо в триста двадцять тисяч доларів власне капіталу. Ціль насправді досить амбіційна, я б сказав, тому що зараз невеличкі трудності в мене є в роботі, в моєму активному, да, істочнику доходу, плюс досить великі кости на власне життя, тому насправді досить так амбіційно звучить, але я думаю, що ми будемо до цього рухатися. Що важливо розуміти взагалі, які будуть зміни, тому що в цілому я казав, що моя стратегія, вона досить сумна, нецікава, і ми не будемо з вами, знаєте, купувати біток, щоб залетіти. А може і будемо купувати біток. Подивимось, як то кажуть, що там буде в житті. Коротше, не буде якихось у нас дуже там з вами <laughs> різких експериментів і все таке. Але є декілька маркерів, які я думаю, що вони важливі, щоб вони відбулися для того, щоб ми досягли цілі. Взагалі мені дуже подобається така тема, як маркери.
Тому що коли ми плануємо рік, ми ставимо собі якусь ціль, наприклад, там от, триста двадцять тисяч доларів власного капіталу. І ми такі, о, прикольно, це там треба відкладати по вісім тисяч доларів на місяць, або навіть по дев'ять тисяч доларів на місяць, щось там прикинули, ну, складно, все. Але це якби, ну, прикольна ідея, але воно так не працює. Бо, ну, якщо ви можете, то це означає, що ви не дуже намагаєтесь, ну, в плані того, що це не потребує сверхзусиль. Да. Це те саме, щоб я сказав, що там, типу, буду відкладати по дві тисячі доларів на місяць. Ну, в цілому так, але, ну, типу, це не стимулює сильного розвитку і все таке. Коротше, не зовсім наш варіант. Що таке маркери? Маркери – це те, що має відбутися як підтвердження того, що ми рухаємось в правильному напрямку. І ось з точки зору е, фінансової стратегії, це, наприклад, в моєму кейсі е, в цьому році для мене маркером буде продаж одного з об'єктів нерухомості. Скоріше за все, це буде або квартира на Тверській в Дніпрі, або ж квартира на Русанівській гавані. Вона буде добудована в другому кварталі цього року, і десь в вересні, я думаю, що можна було б її продати. Там вже спаде цей перший хайп продажів, коротше, ціна більш-менш стабілізується і так далі. Це досить сильний пул, там буде десь сімдесят чотири сімдесят п'ять тисяч доларів, і, можливо, навіть більше, з урахуванням того, що об'єкт буде вже введений, подивимося. Це перший пункт. Або ж продати квартиру на Тверській. Це десь вісімнадцять, насправді, тисяч доларів, і цифра дуже-дуже різні, але як маркер, якийсь з об'єктів нерухомості буде проданий. Чому? Тому що в цілому є ідея трошки перекласифікуватися, по-перше. По-друге, просто таке є бажання насправді. Другий маркер, який має відбутися, це введення в запуск повноцінної нашої квартири в Івано-Франківську, яку ми ділимо на дві. Блядь, господи, як там все складно, я вам не можу ще передати, бо там виникли трабли на траблах, коротше, і воно щось взагалі заглохло поки що на момент запису цього відео. Але я думаю, що ми дотиснемо. Я дуже сподіваюся, що ми дотиснемо. Якщо ми навіть не зможемо поділити на дві, ми б хоча б зробимо ремонт в наступному цьому році, який зараз двадцять шостий, да, ви дивитесь, і запустимо цей об'єкт в Івано-Франківську, бо поки що там, ну, типу, тупо труба, коротше. Але ми дотиснемо цю ідею. Класно буде, якщо вдасться розділити, повна лажа, якщо не вдасться. Але в будь-якому випадку другий маркер – це запуск квартири в Івано-Франківську. Це зніме з мене навантаження по кредиту, як мінімум. Третій маркер, який має бути відбутися, це купівля комерційної нерухомості. Тут ви такі: Антон, що, бля, за лажа? В тебе нерухомості, блядь, більша частина портфеля, типу сто вісімдесят кесів. Ти ще плануєш довалити в ремонт тридцятку, там буде під двісті штук, ще й комерційку плануєш купувати, ти чи дебіл, чи ні. Е, можливо, ви праві. Е, можливо, в мене дійсно є якісь трабли, але це не до цього питаннячко. Чому так? Е, бо в цілому мені дуже цікаво <laughs> поглянути на ринок комерційної нерухомості. Комерційна нерухомість в цілому дає Там трошки більшу дохідність на рівні дев'ять-десять, але там багато підводних каменів, але мені це важливо з точки зору познайомитись зараз в довгострокову стратегію. У мене не було досвіду роботи і купівлі комерційної нерухомості, з жилою плюс-мінус вже там умовно я купував за готівку, я купував за кредит, я купував за єОселю. В цілому квест пройдений. Да? В комерційній нерухомості в мене такого досвіду немає, але мені цей досвід дуже потрібен, бо в цілому, там, якщо казати про стратегію власного життя, комерційна нерухомість є одною з складових моєї особистої стратегії там, на десять-двадцять років. Тому е, буде маркер купівля комерційної нерухомості. Що це буде, поки що складно сказати, бо є потреба в офісі насправді під нашу ж компанію, тобто купити офіс для того, щоб заїхати нашу компанію. Або ж це буде комерційна торгівельна нерухомість, поки що складно, бо знову ж не розбирався ще, не вивчав, не консультувався. Дуже складне питання для мене. Але це третій маркер, який має відбутися. Четвертий маркер, він не стосується цього каналу, але він також важливий. Це запуск нового бізнесу. Ми зараз виходимо з новим продуктом. Це продукт для підприємців та людей, які хочуть бути підприємцями, який допомагає їм розвиватися. Це не курси, це якась така периферія між навчанням, сервісом, тобто послугою, і консалтом, щось таке всередині десь. І ось ми зараз запускаємо цей проект, дуже багато ресурсу, енергії, грошей туди потрібно, щоб він стартував, дуже багато саме сил доведеться вкласти. Коли ми його запустимо, він стане другою опорою фінансовою, на яку я можу буду спиратися. Це дозволить збільшити кешло, але я думаю, що в цьому році ми не говоримо про якісь адекватні цифри з цього проекту взагалі. І останній маркер, який має відбутися, це запуск навчання на цьому YouTube-каналі. У нас тут з вами немає реклами, бо ми поки що нам ніхто не пропонує <laughs> купити в нас рекламу. Але, але, але мені дуже подобається ідея розвивати цей YouTube канал. Це, блядь, кайфово. Ну, типу, я бачу купу фідбеку, як ви пишете коментарі, хтось пише повну фігню в коментарях. Це також прикольно, коротше, хтось доєднується, хтось мене навчає, і це дуже цінно для мене. І я б хотів перекласти свій mindset, да, умовно, в ваші голови, для того, щоб ви також захотіли, розібрались, змінили ці установки, змінили цю, коротше, ідею у себе в голові на фінансово правильну, умовно. І я вирішив створити продукт, слеш курс, назвемо його, про е, фінансове мислення, да, де буде базова тема, що таке кредити, що таке взагалі фінзвички, які, як їх випрацьовувати і так далі. Коротше, величезний здоровенний продукт. І в рамках цього YouTube-каналу, я думаю, що ми це запустимо десь в березні цього року. Там буде близько сорока восьми уроків, тому що Ну, типу, дуже дофіга в цій темі. І це буде просто розйоб, тому що я думаю, що з вас буде багато людей, які захочуть доєднатися до цього продукту, і просто додаткова монетизація, в кінці кінців потрібно десять <laughs> тисяч доларів на місяць інвестувати, щоб досягнути цілі на цей рік. Тому, друзі, ось такі цілі на цей рік, на цей YouTube канал, взагалі те, що я буду транслювати. Коротше, як ми будемо купувати з вами комерційну нерухомість, запускати об'єкт в Івано-Франківську, запускати з вами навчання. Коротше, будемо продавати щось, буде досить-досить цікаво. І найголовніше, моє величезне для вас побажання, бо я знаю, що новий рік – це, звісно ж, рік можливостей. Ви ставите зараз собі цілі або вже поставили цілі. І моє велике до вас прохання: займіться своїми фінансами, розвивайтесь, навчайтесь, проходьте навчання, купуйте навчання в мене. <laughs> Жарт. Ну, не жарт, але жарт. Коротше, ідея в тому, що, будь ласка, займіться власними фінансами, тому що якщо ви не будете піклуватися про свої особисті фінанси, за вас про них ніхто не попіклується. Тому, друзі, не забувайте піклуватись про власні фінанси, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк, писати коментар і побачимось в наступних відео. Па-па!